Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та й на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.